У цій рубриці я спробую з повного нуля дойти до Audi в криптовалюті. Тож за перший місяць в мене вдалося заробити 420 доларів чистими. Чистими зміг отримати 120 доларів, 660 доларів, 690 доларів, 766 доларів і 5346 доларів. Банку в 6 тисяч доларів, тобто 6600 доларів, 10 600 доларів.
Let's go. I can see my future and it's looking bright. Not used to the light, I was born at night, but I'm used to a fight, not a new sight. Left, right, left, right, head, body, roll the dice. No regrets when I finally leave, I'll finally be the final be a better me. My destiny is to invest in me, a quest to be the best, yeah, legend free. From a world that's been feeling so wounded, I got dreams and they feel so lucid. I got dreams that they think are stupid. It's alright, sit back, 'cause I do this. I don't take this life for granted, my mind's expanding, it's time for a fight, command of the war. I want more, yeah, I said I want more. Took a life full of hooks, time to even the score.
І ось нарешті ми дійшли до цього результату Audi A4 B8. Звісно, на початку я планував купити дорестайлінгову версію, оскільки вона на ринку коштує близько 10 тисяч доларів. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх рубрик, саме цю суму я планував зібрати на дану машину, але вирішив докласти ще трохи грошей і купити все-таки рестайлінгову версію, оскільки вона зовсім по-іншому виглядає, агресивна оптика. І загалом, в принципі, її зовнішній вигляд зовсім відрізняється від дорестайлінгової версії. Однак я думаю, що від цього результат не змінився, оскільки також в моєму телеграм-каналі я публікував велику кількість добірок по певним активностям в криптовалюті, безкоштовним і не тільки, на яких можна було заробити ці додаткові кошти на дану машину. І ось перед нами є вже цей результат. До цієї рубрики ми йшли всього лише протягом двох випусків. За два випуски ми змогли нафармити саме на цю машину, і суть цієї рубрики взагалі було не показати те, що от це все-таки реально, хоча це було одна з головних цілей, а просто показати те, що на крипті справді можна заробляти. Оскільки ми почали з повного нуля, ми виконували безкоштовні активності по типу грасу, ми тапали хом'яка, тапали різні тапалки, а також абузили різні біржі, і це все привело нас до цього результату. І суть цієї рубрики показати кожному, що насправді можна заробляти в крипті, і це не так важко, як воно здається насправді, оскільки зараз в крипті можна заробляти абсолютно з будь-яким банком, оскільки я часто чую від людей, які говорять, що от в мене там банк 100 доларів, я не можу заробляти, у мене там тільки телефон, я не можу за допомогою нього заробляти і так далі. Насправді зараз заробляти в криптовалюті можна навіть з телефоном, без ніяких вкладень. Для цього існують безкоштовні активності, для цього існують тестнети, на яких також люди заробляють сотні доларів, використовуючи абуз і так далі. Трохи інформації для автолюбителів. Це у нас Audi A4 в рестайлінговій версії, а саме кузов B8 з S-Line пакетом. Також у нас тут стоїть 2-літровий турбований двигун.
Двохлітровий бензиновий турбований двигун. Також одним з важливих критеріїв є ваше інфополе, оскільки саме воно формує те, де ви будете заробляти. Оскільки якщо ви підписані на 100 гавно каналів, які постять просто одинакові промоакції, одинакові активності, то зрозуміло, що з цього ви ніякого результату не отримаєте. Тому загалом від себе я можу порадити свої два канали, а саме Романакі Хантедгем та Crypto Gem. Саме тут я публікую зазвичай свої активності по ф'ючерсам і так далі. А на Crypto Gem, основному каналі, я публікую різні ретродроп активності, тестнети, промоакції від різних бірж і так далі. Також, окрім цього, в нас є свій клуб абузу, де ми публікуємо регулярно промоакції, про які мало хто знає, на яких можна заробляти. Наприклад, в нас була одна промоакція на біржі Binance, де за допомогою промки Нейро нам вдалося заробити буквально за 2 дні по 5 тисяч доларів. Погодьтеся, цей результат просто неймовірний, фактично за 4 дня можна було нафармити на таку машину. Будь-яка ціль в криптовалюті є досяжною, її реально можна досягнути з будь-яким банком. Ми це показали на власному прикладі, тобто буквально з нуля ми змогли дойти до цієї цілі. Я розумію, що у багатьох є такі самі цілі: в когось купити омріяну машину, в когось купити омріяну квартиру, а в когось просто звільнитися з нелюбимої роботи. І це все насправді реально, і цих результатів можна досягнути. Головний тейк, який потрібно взяти, це те, що постійно потрібно працювати, шукати різні сфери, оскільки в мене на шляху також було багато різних перепон, які не дозволяли мені заробляти на криптовалюті. Я перепробував велику кількість сфер по типу, я пробував залазити на ф'ючерси півроку, торгував там постійно в мінус. Також я залітав в різні арбітражі, також пробував заробляти на пірамідах, і це все приносило мені там буквально копійки, поки я не дійшов до своїх основних сфер, які зараз мені постійно приносять хороший прибуток.
Тож, підсумовуючи все вище сказане, можна зробити лише один висновок, що будь-яка ціль, яка зараз здається недосяжною, насправді реальна. Всі перешкоди, які трапляються у вас на шляху, вони лише тимчасові, оскільки крипта нам дає велику кількість можливостей та безліч сфер, на яких можна заробляти. Однак варто завжди пробувати різні сфери і виділити для себе саме ту, яка в першу чергу буде приносити задоволення. Не потрібно гнатися за грошима, оскільки крипта – це гра, де замість персонажа ти качаєш свій рівень та свої поінти у вигляді USDT. Тільки тоді, коли твоя справа буде приносити тобі задоволення, ти почнеш заробляти. Я також починав свій шлях з 10 доларів і на власному прикладі показав, що на крипті можна заробляти з нульовими вкладеннями. Ну а на сьогодні все. З вами був, як завжди, Crypto Gem. До зустрічі!
Let's go.